І з 9 березня Україна відзначає Дні Шевченка, українського кобзаря, і не лише Україна, бо частинку шевченківської поезії привезли в Британію, в Лондон. З Дніпра приїхали солісти опери, хору та симфонічного оркестру. Наталка Гончарова щойно послухала їхні співи в Українському домі і готова розповісти нам про свої враження. Наталку, вітаю тебе. От щойно, ну, мені цікаво, а чи були на виступі британці? Як вони реагували на звичні для українців і не такі звичні для британців пісні?
Добрий вечір, Гріша. Я думаю, ти чуєш, як вони реагують зараз. Звичайно, були і було чимало британців. Реагували дуже добре. На веселих піснях сміялись, на сумних піснях плакали. При тому, що вони зовсім не знають слів українських, але вони відчувають цю лірику. Зараз ми послухали останню пісню. Це було «Реве та стогне Дніпр широкий». Звичайно, сьогодні співали і просто народні пісні. Це артисти з Дніпра, тут і опера, і хор, і дуже багато людей, які просто прийшли послухати, і вони дуже хочуть показати британцям, яка вона українська пісня, яка вона українська культура. І, звичайно, класик Шевченко, українці розчулені були, вони постійно аплодували, тому що, ну, хто не знає Шевченка, і його цитати – це найбільш відомі цитати людей, як вони говорять, що як він завжди говорив, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. Це дуже зараз дотично до тієї ситуації, яку ми маємо. І я хочу просто запросити Ігоря Дугіна, це артист із Дніпра, він соліст. Можете, будь ласка, от сюди стати. Ми вас трошечки попитаємо, як ви вже подорожуєте в Британії протягом місяця по різним містечкам.
Так.
Приходять і британці, і українці. Кого більше публіки?
Так, дуже, дуже велика публіка, багато глядачів. Звісно, більше всього британців, це десь процентів 80. Ну і ми дуже раді тому, що у нас багато діаспори наших українців приходять на концерти, вони машуть нам флагами, скандують «Слава Україні!», ми їм відповідаємо «Героям слава!». І це дуже радісно.
Були якісь інциденти?
Так, були такі маленькі приємні інциденти.
Цікаві?
В кінці концерту прийшла ціла родина в костюмах, в українських фольклорних, і наливали трошки горілочки такої цікавої львівської.
Навіть Британії?
Наливочки. Навіть британці, було тут, так.
Заспівайте нам щось із Шевченка.
З Кобзаря заспіваю «Реве та стогне». Реве.